Електрон показав новий трамвай. Він майже готовий і вже цього місяця його передадуть замовнику Львів електротрансу. Новий вагон львівського виробництва коротший від першого – три секції замість п'яти. Тут 35 сидінь. Загалом він вміщатиме 160 пасажирів. Електрон показав новий трамвай. Він майже готовий і вже цього місяця його передадуть замовнику Львів електротрансу. Новий вагон львівського виробництва коротший від першого – три секції замість п'яти. Тут 35 сидінь. Загалом він вміщатиме 160 пасажирів. Зараз тут тестують блок керування дверима. Інтелектуальна система, розроблена доцентом Львівської політехніки, зачиняє і відчиняє двері з максимальною безпекою для пасажирів.
Має заходи безпеки, такі як обмежене зусилля закривання порядка 150 ньютон і відкривання десь 200 ньютон. Має давач безпеки в кромці. Якщо спрацьовує давач безпеки, двері відкриваються. Ну і має обмеження по часу, тобто двері повинні закритися за обмежений час.
За скільки часу?
Ну, дані двері порядка 4 секунд.
Цей трамвай має виїхати на колію до кінця року, але спершу його повезуть на міжнародну виставку у Берлін. У цьому ж цеху закінчують ще один трамвай. Він призначений на експорт, але куди врешті-решт поїде, не називають.
Багато чого в нас відложилося в зв'язку з останніми політичними подіями, але нас це заставляє переорієнтуватися, більш активно працювати на захід, на країни Європи, де також є велика потреба в трамвайних вагонах.
Поряд з трамваєм стоїть і тролейбус, перший виробництва цього заводу. Його теж виготовили на замовлення Львова і теж із думкою про експорт.
Він зроблений згідно вимог країн ЄС. Ну, він ще не пройшов сертифікацію європейську, але без всяких сумнівів він її пройде.
Свою продукцію львівські виробники показали послу Південно-Африканської Республіки. Дипломат нещодавно на цій посаді знайомиться з регіонами України та вивчає можливості співпраці.
There's a lot of common between Ukraine and South Africa, agricultural producing countries.
Є багато спільного між Україною і Південною Африкою. Обидві країни – великі сільськогосподарські виробники.
South Africa is busy industrializing very rapidly, so we're looking for partners.
Південна Африка зараз переживає швидку індустріалізацію, і ми шукаємо партнерів.
At the same time, when you look at the relations between Ukraine and South Africa are expanding quite rapidly.
В той же ж час торгові стосунки між Україною і ПАР розвиваються доволі швидко.
Наступною новинкою заводу стане електробус – машина, яка їздитиме на електричних акумуляторах, однак її ще нікому не показують. Арсен Данилюк, Віталій Дорош, головні новини Львова.